Виконуємо номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли суму чотири цілих одна п'ята додати дві цілих сім десятих. І варіанти відповідей: шість цілих дев'ять десятих – це А варіант, Б – шість цілих вісім п'ятнадцятих, В – сім цілих одна десята і Г – шість цілих чотири п'ятих. Знайдемо нашу суму, обчислимо нашу суму. десять кратне п'яти, тому найменшим спільним знаменником буде число десять. Додатковий множник для першого дробу буде два. Маємо чотири цілих дві десятих додати дві цілих сім десятих. Отримаємо шість цілих дев'ять десятих. Записуємо відповідь шість цілих дев'ять десятих і варіант наш А. Номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер два виконано.